Доброго дня, мої любі дітки! Давайте ми з вами згадаємо, які є пори року. Так, зима, літо, осінь і весна. А яка зараз пора року? Так, зараз весна. А скажіть, яку пору року ви любите найбільше? Звісно, це весна. А чому ми любимо цю пору року? Ми любимо цю пору року за те, що навесні природа оживає, тане сніг, з'являється травичка і перші квіти, повертаються з вирію птахи, яскравіше сяє сонечко. Усі очікують, щоб якнайшвидше на землю прийшло тепло. За давніх часів люди закликали весну, виконуючи весняні пісні. От сьогодні ми послухаємо одну з таких пісень, яка називається «Веснянка». Послухайте уважно і скажіть потім, який настрій передає ця пісня. Про що співалося в цій пісеньці? Слухаємо.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали. Весно, весно, наша весно, що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, з вечора, з вечора, зеленого барвіночку повісила на кілочку. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, заспівай нам.
Ну що ж, діти, яка за характером музика пісні? Так, музика співуча, прозора, легка, яскрава. А цей твір інструментальний чи вокальний?
Так, цей твір вокальний. А чому він вокальний? Тому що в ньому є слова. А виконує? Хто виконує цей твір? Хор. А давайте згадаємо, що таке хор. Хор – це колектив співаків, які разом виконують вокальний твір з інструментальним супроводом чи без нього. Веснянка взагалі це українська народна пісня. А як ви думаєте, що означає народна? Народна пісня – це пісня, в якої автором є народ. Так, веснянки не мають авторів. Їх складав і співав народ. І передавав ці пісні із покоління в покоління. Ми не будемо сумувати, треба ніжки розім'яти. Зеленіють всі гаї вітами, прикрашаються луки квітами. Ясне сонечко зустрічаємо, весну красною ми вітаємо.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти.
В цей ранковий добрий час музика прийшла до нас, нас енергію вселяє і на таночок надихає. Ну що ж, діти, на цьому будемо прощатися. До зустрічі!